Вітання людям добрим! З вами Тейват ЮА, і це 35-й випуск новин. Тиждень, як і передбачалось, мав певні новини, що стосувалися Дехії та її зброї, але й були новини, яких взагалі не очікували, тому про них ми також і поговоримо. Все ж це анонс нових персонажів, хай маленький і малоінформативний. Тож всім смаколиків до столику, а ми починаємо. Почнемо з коротеньких новинок. На цьому тижні були анонсовані два нових персонажа. Почнемо з Кавеха. Цього чоловічка з валізою нам вперше показали наприкінці квесту архонців, де він спілкувався з Альхайтамом. Другим же анонсованим персонажем став неймовірно довгоочікуваний Байджу. Цього харизматичного чоловічка з білою зміючкою спільноти чекають ще з часів, коли було всього два регіони. На даний момент про здібності обох персонажів невідомо нічого. Тому подивимось на картинки, зрозуміємо, що обидва персонажі будуть мати силу дендро, та йдемо далі. Сьогодні вранці були випущені картки з інформацією про нову зброю, яка буде введена у патчі 3.5. Це Сігна Дехії та івентовий клеймор. Отож розглянемо їх коротенько. Сігна Дехії, маяк серед очерету, має базову шкоду в 608 одиниць та 33,1% шансу крит ураження. Опис пасивки. Після того, як елементальна навичка персонажа вражає супротивника, його атака буде збільшена на 20% на 8 секунд. Після того ж, як персонаж отримає шкоду, його атака також буде збільшена на 20% протягом 8 секунд. Дві вище зазначені ефекти можуть бути викликані, навіть якщо персонаж не знаходиться на полі. Крім того, якщо персонаж не захищений щитом, максимальна кількість ХП персонажа буде збільшена на 32%. Що ж, зброя виглядає дуже сильно, і видати її, окрім Дехії, можна буде багатьом, якщо не всім мечникам. Все ж додаткова шкода та додаткове ХП дуже доречні, та й шанс крит ураження ще нікому не заважав. Тепер про другий клеймор. Подарункові квіти. Базова атака 565, сабстат 110 одиниць майстерності стихій. Опис пасивки. Протягом 8 секунд після того, як стихійна навичка персонажа вразить супротивника або персонаж ініціює елементальну реакцію, його атака та майстерність стихії будуть збільшені на 12% і 48 одиниць майстерності стихій відповідно. Так само по опису дуже хороший клеймор, але варто використовувати лише на ДД, як, до речі, і клеймор Дехії. Він все ж таки більше, якщо подумати, підходить саме ДД персонажам. А також обидва клеймори не діють на союзників, або про це просто забули згадати в описі, тобто поки опис хоч так, хоч сяк не дуже точний. Тобто в цілому отакі шабельки.
І ми дуже рекомендуємо не пропускати клеймор хоча б івентовий, бо якщо не зараз, то в майбутньому він обов'язково знайде у вас на аккаунті свого власника. З 24 лютого розпочалася реєстрація у програмі підтримки крієйторів на Твічі. Тобто будь-хто, хто планує стрімити на Твічі Genshin Impact, на початку виходу оновлення 3.5 може подати заявочку, а наприкінці того івенту отримати свої до 1900 примогемів у подарунок. Що стосується глядачів, вони так само зможуть отримати свої подарунки у Twitch Дропсах. Тепер же переходимо до власниці маяка в очереті – Дехії. Як ми й зазначили в минулому випуску, Дехія все ж таки трішечки саппорт, а точніше вона саб-ДД. Це також видно по опису її навичок, а не тільки по опису її зброї. Тепер до самих навичок. Звичайна атака до 4 звичайних ударів. І це один з найневдаліших мувсетів в грі. Бо мало того, що після закінчення серії є затримка, так і ще третя атака відштовхує супротивника, від чого четвертий удар буде вилітати у повітря. Або ж це атака лише виключно проти великих супротивника. Коротше, жах, а не мувсет, ось і все. Заряджена атака – це фактично копія атаки Ділюка або Бейдоу. І знову доволі таки цікава елементальна навичка. Дещо віддалено нагадує елементальну навичку Альбедо, але з якої сторони краще, і ось чому. Дехія встановлює вогняне поле, при цьому наносить пірошкоду. При повторному використанні знову наноситься пірошкода та поновлюється поле. При цьому змінюється його центр та сумується час повторно встановленого поля та часу, який не було використано від попередньо встановленого поля. Тобто фактично можна умовно об'єднати час першого поля та другого. Також, коли в полі знаходиться ворог і отримує шкоду від активного персонажа, він також отримує додаткову шкоду від елементальної навички Дехії, яка залежить від максимального ХП та сили шкоди. Активний же персонаж на полі Дехії отримує додатковий супротив до переривання атаки. Також частина шкоди, яку отримує активний персонаж, передається Дехії протягом 10 секунд, або поки не сягне певного відсотка від максимального ХП Дехії. І це все по елементальній навичці. Вона буде дуже корисною для користувачів, у яких немає гарного щитовика, або грають без щитовиків і тільки через реакції. Гарантована реакція кожні 2,5 секунди – це доволі таки зручно. І нарешті вибух стихій. Дехія переходить в стан, в якому вона автоматично і безперервно атакує кулаками, які заряджено піроелементом. По закінченню Дехія здійснює випалюючий удар, який наносить пірошкоду по площі, пропорційний максимальному ХП та силі шкоди. Також остання атака оновлює елементальну навичку на полі. Це все по навичкам. І що з цього можна підкреслити? Обидві навички мають однакові стати для скейлу, тобто вона не повторить долю того ж Альбедо, якого ми трішечки раніше згадали, у якого одна навичка скейлиться від сили шкоди, а друга від захисту. Сила самих навичок також буде залежати від скейлів, тобто відсотків від ХП і сили шкоди. Але цифри нам поки що невідомі, і зараз сказати напевне, наскільки вона буде сильно лупити, складновато. Але так як це п'ятизірковий персонаж, то явно буде більше, ніж будь-яка четвірка, та й досягти гарного результату буде багато легше. І це нарешті все по навичкам, але не по персонажу, бо на цьому тижні також вийшов ролик, приурочений Дехії, а також зараз триває коротенька веб-подійка, за яку ви можете отримати свої, як завжди, примогеми та інші винагороди. І остання новина на сьогодні про те, що розробники все серйозніше і серйозніше починають боротися зі зливщиками. На цей раз інтернетом гуляє скан позову до каліфорнійського суду, в тексті якого йдеться про позов з метою виявлення та ідентифікації власника аккаунту у Твіттері з ніком XWhites. Зробимо невеличку ремарку. Це болотномовний аккаунт. Автор твіту, який запостив цей документ, вважає, що це лише початок, і зараз шукає ще трьох власників трьох інших аккаунтів зі зливами. А від себе додам, дуже хочеться, щоб зливщика впіймали та засудили за американським законодавством і оштрафували його максимально. Ну і ще, кажуть, що в країні 404 якісь віяння, щось там відбувається, щось там робиться, але тут є невеличка проблемка. З якогось моменту нам стало максимально нецікаво, що там. Відтепер ми будемо концентруватись виключно на українських спільнотах. Тому ще раз нагадаю, якщо ви робите контент по Геншину, будь то якісь фанфіки, малюнки, косплеї, можете звертатись до нас задля поширення і просування вашої творчості. А на цьому у нас все. Ми, як завжди, чекаємо на вас у наших соціальних мережах. Всі посилання в описі, а тепер дякуємо вам за перегляд. Ставте вподобайки та коментуйте. Бувайте і мирного неба нам всім!